Доброго дня, діти! І так, тема наша сьогодні «Зимонька зима, новорічні свята». І сьогодні пропоную зробити наші вправи з ось такою сніжною кулькою. Ну що, готові? І так, починаємо. Піднімаємо кульку догори і голову піднімаємо, дивимось на кульку. І опускаємо через сторони. Починаємо. Один, два. Можемо перекладати кульку. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили. Тепер розводимо ручки в сторони і ховаємо кульку за спиною, перекладаючи в іншу руку. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. Тепер повертаємо, е, повертаємось в різні сторони і відводимо кульку в бік. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Тепер ножки на ширині плечей. Кладемо кульку на підлогу, потім піднімаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Молодці. Тепер піднімаємо наші коліна і дістаємо до кульки. Рука прямо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ніжку тягнемо догори, ручку тримаємо рівно. Три, чотири. Молодці. Тепер кладемо кульку і просто коло неї стрибаємо на двох ножках. Руки на поясі і пострибали. Пострибали, пострибали, можемо покрутитися в різні сторони. Піднімаємо ручки догори, вдих, видих. Знову вдих, видих. І ще разочок. Ну, а далі буде руханка.
Ідуть морози, холоднечі, літу край.
Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На дерева білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювальна і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі, розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочеться у танці угорі. Хто в долоньки змеш, роби із нами так, хто у ніжки змеш, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці зігріванці, тупу танці зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігова покатулянці, хай розширюється коло.